Тобто нам треба підготувати наш гарніш. Треба половинка кружка лайма, половинка кружка апельсина, половинка кружка лимона. Декілька полуниць. Полунички розрізаємо навпіл. Та треба м'ятка. Верхівки залишаємо для прикраси. На дно бокала покладемо трошки м'яти. Далі кубик льоду. Далі знов трошки м'яти, полуничку, шматочок лайма. Беремо охолоджений змішувальний стакан, до нього додаємо лід. Я використовую Cracked Ice. Почнемо ми з оригінального Pimm's 20 мл. Далі додамо декілька дешей мікс ароматичних бітерів. 1, 2. Далі джин. Його 30 мл. Апельсиновий лікер Orange Curacao. Його 15 мл. Червоний вермут. Теж 15. Так, і перемішуємо все. І додаємо імбирний ель 60 мл. Вишнева кола. Її теж 60 мл. Обережно перемішаємо, щоб не втратити газацію. І процеджуємо все вже в підготовлений наш келих. Трошки похлопати, пробудити її по бокалу. Gin Fruit Cup готовий.